А, повинна влазити. Так, я не знаю, шолом мені, в принципі, можна, да. Максимум мани 10 вогню. А тут ХП реген. Давай максимум мани і. Отак. А це все добро, я так думаю, що можна, в принципі, піти збагрити. <laughs> Блін, мені подобається ця гра, причому дуже сильно.
Sorry, I was just.
А це, типу, не можна його додати, да, бо
If it makes fun of my collection, I will treasure it.
воно просте. Да. Окей.